Навіть якби в нас було п'ятеро, поки не виб'ємо останнього кацапа з нашої землі, вдома сидіти не зможу.
Такі слова Олег Ільїн сказав своїй дружині Марії, коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну. Відразу пішов захищати батьківщину. По-іншому вчинити не міг, бо ще з дві тисячі шістнадцятого року служив у чотирнадцятій та двадцять четвертій бригадах. Навесні дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання, отримав складне поранення, після якого у червні в шпиталі його життя обірвалося. Сьогодні його дружина Марія разом зі старшою дочкою Дариною відкривають меморіальну дошку у восьмому ліцеї, де навчався герой. Олега Ільїна у його рідній школі згадують як відданого патріота своєї країни. Очільниця закладу Ніна Назарук розповідає, він любив історію, був спокійним та не розкидався словами, а доводив все потрібними справами.
Знаючи, скільки хлопців із його випуску не в Україні, я поділяю думку істориків про почуття тихого патріотизму. Олег був тихим патріотом, який багато не говорив, а який робив і зробив те, що він зробив.
Дружина героя Марія ледве стримує сльози, говорячи про Олега. Їй важко підібрати потрібні слова, аби описати тяжку втрату коханого чоловіка та люблячого батька трьох донечок.
Мені його дуже сильно не вистачає, і мені, і дітям. Він для мене був найкращим чоловіком, найкращим батьком. Я його ніколи не забуду.
Олег Ільїн загинув у віці сорока років. Тепер пам'ять про героя буде навічно на фасаді школи, де він навчався. Загалом у війні з Росією загинуло чотирнадцять випускників восьмого ліцею Рівного. Вічна слава героям!
Хочемо жити, ми будемо жити задля тих, кому поряд з нами вже не жити. Ми маємо, маємо жити.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.